Артем Малошик, 14 років. На світанку 2 липня минулого року село Добра Надія на Дніпропетровщині в кількох кілометрах від окупантів здригнулося від ворожого обстрілу. До епіцентру прильоту їхали екстрені служби, рятувальники, поліцейські. Разом із ними і 14-річний Артем.
Потім загорівся сушняк. Я спочатку сам туди побіг, а потім уже знайомий попросив. Він каже: "Поможіть мені, типу, моя дача теж горить". Спочатку ми тушили ветками з листям, потім ми тушили тряпками мокрими, бутилками. У нас був оприскуватель, щоб травити, да, все, що було під руками.
Гасити пожежу довелося дуже швидко, адже існувала велика загроза перекидання полум'я на інші споруди.
Мама возле нас стояла, каже: "Близько не підходьте, шифер стріляє, не дай Бог". Бачимо, сусідня дача загорілась. Я виліз наверх, щоб потушити там, щоб не згоріло повністю. Почали тушити, тушити. Ми з оприскувателем були, тушили, заливали його водою. І тільки тоді поняли, що в сусідньому будинку були два балона з пропаном.
Балони могли вибухнути будь-якої миті. Попри небезпеку, Артему вдалося врятувати від вогню два сусідських будинки.
У мене чуть-чуть, ну, погорілі ноги були, тому що в тапочках бігав по згарищу. Рішив просто допомогти людям. Такий чуть-чуть допомагати люблю. Є таке трохи. Всім. Хто попросить, не можу відказати. Для мене слова «нет» не существує.
Це не єдиний випадок героїзму підлітка. Під час чергової атаки російських дронів Артем теж став пліч-опліч з рятувальниками, допомагав гасити пошкоджену уламками автівку.
Чую, дрон летить, ну я запрятався. Їде машина з нашого знайомого. І чуємо вибух, ми одразу злякалися, пробіжали до нього, дивимося, все з ним хорошо. Ми почали витягувати, його витягнули, і через минут 10 почався по нам обстріл з артилерії вже. Прилетіло раз, два, три, чотири рази, чотири снаряди прилетіло возле нас.
Відсутність спорядження, повторні удари ворога, небезпека вогню. В обох випадках це не стало перешкодою для хлопця, який хотів допомогти та врятувати.
Моя найзаповітніша мрія – стати військовим, ну, захищати країну треба.